Оленка така, що якщо в дитини поганий батько, якщо він гвалтівник, то цю дитину треба цькувати, ненавидіти, і тим паче її вбити. А, дивися, ти відразу побачила відео про аборт і перейшла на ту сторону, щоби абсолютно знецінити дитину, хоча б поведінкою її батька. Хоча мова там не йдеться про зґвалтування, там просто мова йдеться про аборт. Невідомо, хто батько дитини. Дивися, у мене два питання до тебе. Ти можеш гарантувати, що ти не є результатом насилля, що твоїх бабусь і пращурок не гвалтували? Доведи мені це. Далі, скажи, твій батько завжди питав в матері дозволу на секс? Бо я знаю, що в радянські часи про це мова не йшлася. Жінка була повинна віддаватися чоловіку, і це вважалося її боргом. Так от ти прямо спитай це у своїх батьків. А, а потім вже знецінюй інших. Дивися, а якщо справді ти наслідок насилля, ти можеш про себе сказати, що я така то Оленка, я не маю права на щастя, життя, я не заслуговую ні на що, і мене має ненавидіти моя власна матір. Можеш це сказати? Відразу починай із себе, не говори про інших абстрактно. Он та людина не заслужила на життя, ти кажеш. Ти не кажи так. Ти краще скажи, якщо б я була в такій ситуації, я не заслуговую на життя. От я особисто так сказати не можу про себе. І тому я переношу свою емпатію на інших людей і на дітей. Я активно борюся з тим, щоби не було насилля над жінками. Я їх захищаю, а ти? А ти ні. Ти можеш захистити лише тим в лапках, щоби знецінити їхню дитину. Далі ти кажеш, як буде мати ненавидіти дитину? А чому ти вирішила у своїх років, скільки там тобі? Чи знаєш ти, що таке материнство? Чому ти вирішила, що обов'язково мати буде ненавидіти дитину? Я це питання вивчала, і це не так. Далі, коли ти говориш про аборт, ти кажеш, вони повинні бути тому, тому, тому. Ти це все виправдовуєш, а ти не задумайся над тим, що це один з наймасовіших геноцидів людства, що гинуть мільярди дітей, і що ти могла бути скількись там років назад теж абортованою. А, скажи, а ти над цим задумаєшся? Ти задумаєшся, що це геноцид, що а, якщо дитину не можна після народження вбити, ти так вважаєш? То чому саме до народження її можна вбити? Особливо, якщо вона може відчувати, має свій генотип, має свою нервову систему серцебиття. Ти над всім цим думай. І ще подумай е, про долю жінок, які шкодують про аборти. Вони дуже нещасні.